Міжнародний Сід форум сприятиме заснуванню та розвитку на Прикарпатті нових бізнес-інкубаторів. Для обговорення цього питання до Івано-Франківська завітав надзвичайний і повноважний посол Норвегії в Україні. З представниками обласної влади і керівниками норвезької компанії вони розглянули можливості підприємницької діяльності в області.
Завдяки попереднім перемовинам ми сьогодні плануємо підписати меморандум стосовно відкриття в нас бізнес-центру, скажімо, учбового закладу, який би паралельно давав можливість дітям і вчитися, і заробляти кошти.
Норвезький посол вважає Прикарпаття перспективним. Зі свого досвіду стверджує, що Україні потрібно розвивати та підтримувати малий та середній бізнес.
Мы знаем, что у вас в вашем области есть уже хорошая культура для инноваций, для так называемых стартапов. И таким образом, я думаю, что Ивано-Франковск — это тоже естественный выбор для развития этой сети инкубаторов в Украине.
Результатом зустрічі стало підписання меморандуму про співпрацю між трьома сторонами. І це перший крок для відкриття в Івано-Франківську бізнес-центру. Аналогічні структури, де надається підтримка та інформаційні послуги бажаючим започаткувати власний бізнес на основі інноваційних технологій, наразі вже діють у Києві та Чернігові.